Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за швидкий фарм тридцятої Куроси. Раніше я зробив цю команду, і вона не зовсім подобалось, як вона працювала. Але нещодавно відбувся ребаланс. Ребаланс саме Куроси від двадцять першого по тридцятий включно поверх. Щось їм там поміняли. З того, що бачимо ми, їй змінили дар. Тобто на тридцятому поверсі раніше були скелетики, зараз метеорит. Чому вони вирішили це зробити? Ну, швидше за все, що люди просто мало витрачали енергії, мало фармили, вони зібрали статистику і такі: окей, ми перестаралися, давайте зробимо її трішки простішою. Чесно вам скажу, той дар на фарм ось цієї команди аж ніяк не повпливав. Але, можливо, змінили саме параметри або мобчикам, або їй, того що моя команда без ніяких змін почала фармити з сто відсотків вінрейтом. Чому так відбулось, не знаю. Ось тепер я вирішив все ж таки записати про свою команду. Склад команди: Маріус, Вуконг, основний Д Д, Брогні, Гурптук і Лідія. Давайте насамперед перший разочок ми зараз пробіжимося, я розкажу, хто за ким має ходити і чому саме так, а далі ще декілька разів запустимо, щоб ви впевнили, що вони будуть фармити е, на авто, і це буде дуже швидкий фарм і без фейлів. Так, друзі, дивимось. Перший в мене ходить поплічник Брогні. Чому він ходить перший? Того, що він з А три накладає на всіх три бафи. Основним бафом тут є щит. Чого? Того, що Маріус буде ходити, три рази буде бити, якщо він не вб'є Морту Макаба, він однозначно затригерить йому пасивочку, він заповнить собі шкалу ходу, походить з масухи і може вбити Вуконга. Якщо Вуконг буде не під щитом, ну то це кінцева. Так? Отже, дивимось, ми накладаємо, накладаємо щит. Далі, друзі, увага на екран, я вам зараз дещо включу. Швидкість витії триста. Тобто Гурптук або інший герой, який буде у вас в команді, який буде накладати блок бонусів, а це потрібно, щоб було в команді, має бути з швидкістю триста плюс. Так? Зрозуміло. Гурптук зараз ходить з А три. Накладає на всіх блок бонусів, накладає на всіх отруту. Відповідно, цим самим бустить і І Маріуса, і Вуконга. Маріус, Маріус в мене ходить не, не зразу за два, а ходить за три. Чому так? Того, що він може накласти стан на Витію. Зараз от відбито, тобто три відсотки прокло, ну і окей. Далі Маріус ходить в мене з А два, вбиває всіх. Раніше він не вбивав всіх. Що змінилось, не знаю. Маріуса я не передягав. Залишається в живих один Вулканос. Літка ходить з А два. Вуконг ходить з А два і кінцева. Як це працює на авто? Давайте ми подивимось. Вони дуже швидко, стабільних одинадцять секунд вони фармлять. Ось, застанив. Тобто Витія тут навіть не пробує походити і все. А от дев'ять секунд побили рекорд. Зазвичай за одинадцять фармлять, чому зараз дев'ять, не зрозуміло. Напевно, через те, що Витія не походила, Витія була під, під станом і по факту все. Давайте я... Хоча можна використати. Давайте я вам ще разочок покажу. Тобто я запускав більше п'ятдесяти боїв, було нуль фейлу. нуль. Тепер, друзі, йдемо до пресетів і покажу, хто в що одягнутий. Скажу зразу, що на Вуконгові є реліквія серп, але зараз ми будемо тестити з іншою реліквією. Чи буде, я не тестив, раніше, точніше, тестив, раніше не вбивав. Зараз ми протестимо після ребалансу, чи потрібно саме серп, чи можна іншу реліквію. Так, добренько, йдемо по пресетах, заодно ви подивитесь на швидкість. Брогні самий швидкий, триста одинадцять швидкості. Далі ходить Гурптук, чисто за три, триста сім швидкості. Далі ходить Маріус, триста чотири швидкості. Далі ходить Літка, двісті дев'яносто три швидкості. І у Вуконга в мене вийшло двісті сімдесят шість швидкості. Окремо ще кожного героя покажу. Але йдемо до нашого Вуконга. Вуконг по параметрах покажу зразу, ви щойно могли бачити. сім тисяч вісімсот, двісті сімдесят шість, сто відсотків обов'язково крит шанс, триста вісімдесят критичної шкоди. На ньому одягнутий серп з двома круглими камінчиками на збільшення шкоди. Плюс, якщо ворог не зробить хід, перша атака власника завдає на десять відсотків більше шкоди. Перша атака власника, якщо ворог не зробив хід. Тобто цей камінчик дуже сильний. Перша атака власника по героєві, так? Це перша тичка по Вулканосі і перша тичка по Куросі. Це туди і туди плюсується плюс десять відсотків. Тобто ось цей камінчик дуже сильний.
Тепер, друзі, давайте ми змінимо. А, і дар в мене жорстоке катування. Якщо взяти жорстоке катування, дає тридцять п'ять відсотків ігнору, тридцять п'ять відсотків ігнору дає сет згубності, плюс А два його дає п'ятдесят відсотків ігнору, то там виходить більше, ніж сто відсотків ігнорування захисту. Але по факту більше, ніж сто не може бути. Тобто тут занадто багато вже ігнору йде. Е, мож, я міг сміло з шостою зіркою давати не ось цей сет, а давати сет жорстокості, і це б також працювало, якщо у вас шестизірковий. Якщо у вас однозірковий вуконг, ви також даєте дар жорстоке катування, бо на одній зірочці з ось цим самим сетом буде дев'яносто два відсотки ігнорування захисту. Тобто це також досить і досить сильно. Зараз ми не будемо змінювати дар. Скажу зразу, що раніше не працював. Раніше я давав йому п'ятнадцятий молоток Вуконгові, змінював йому дар. Змінював йому дар на вигнанець небес, і він не вбивав. В ось такій самій команді. Зараз я дар змінювати не буду, зараз будемо тільки змінювати реліквію. У мене є підготовлена реліквія, у мене є ось такий ось молоточок. Встановлюємо. дванадцятий також. Давайте я... Ось тут такі камінчики в мене. Критична шкода тут трошки збільшується, тут трошки збільшиться е, демедж. І давайте просто ми спробуємо, чи він з іншою реліквією, зараз на ньому стоїть молоточок, чи він зможе. Того, що він б'є з серпом, б'є занадто сильно, і там десь на мільйон він більше набиває, чим в Куроси здоров'я. Так. Без проблем, але тут Витія вижила. Раніше вона не виживала. Давайте ще разочок. Знову чомусь Витія вижила. Тиць, без проблем. три двісті дев'яносто він щойно вдарив. А якщо ми подивимось ось сюди, здоров'я у Куроси три шістсот, але ще знімав Маріус здоров'я. Давайте ще разочок. Раніше це не працювало. Тобто щось та й мобчикам і самому босові змінили. Дивіться, без проблем. Без проблем. Добренько, якщо у вас немає, давайте ми ще раз редагуємо, якщо у вас немає, можливо, молотка, є ще одна реліквія, яка може нам пригодитися. А ну, давайте ми будемо пробувати. Е, фільтр одягнені. І давайте ми спробуємо. Ось тут в мене є, тут що? Збільшення кріт шансу. Встановлюємо.
Плюс дев'ять? Ну, нехай буде плюс дев'ять. Зараз ми побачимо, чи Вуконг зможе вже з пазуром плюс дев'ять вбити. Ну там же нічого немає суперсильного для нього. Такс, добре. Витія тут вмерла. Ні, плюс дев'ятий пазур, друзі, вже не вистачає демеджу. Але ми зараз змінимо. Ну, тут. Тут, по факту, вони мали б і так вбити. А ну, дивимось. Тут в Вуконга просто автоатака настільки сильна, що Вуконг встає і дає тягла. Ну, так і так вони без фейлу зафармили, але це не те, що нам потрібно. Е, так, редагуємо, йдемо до героїв, йдемо в Вуконг і шукаємо фільтр одягнені. Можливо, у мене є дванадцятий. Ні, дванадцятого нема. У мене є ще один дамажний релік. Де він є? З яким ми також зараз протестимо. Ось тут, дуже прошу, є ось такий ось поглинач сили дванадцятий. Встановлюємо, даємо йому ось цей камінчик. Тут в мене на ігнор захисту, але по факту він нам нічого не дає. Так що мені б хотілося б, напевно, якийсь інакший камінчик на нього поставити. Ну, давайте ось цей поставимо, бо ігнорування захисту, воно йому не потрібне. На збільшення критичної шкоди. Один камінчик і другий на збільшення критичної шкоди. У нас гуртук є, критична шкода буде зростати. Погнали дивитися. Так, добре. Витія вижила. Не вижила. Без проблем. три тисячі сімсот. три тисячі сімсот демеджу. Тобто без проблем фармиться з любим реліком. З любим. Пазур, відповідно, у мене цей е, плюс дев'ять, немає плюс дванадцять. Дивіться. Easy. Ще разочок. Головне дати правильні камінчики. Так, ще разочок зараз один тест. Герої, Вуконг. Якщо у вас є поглинач сили, але ми витягнемо ось цей жовтий камінчик. Давайте витягнемо і подивимося, чи він без нього зможе, чи цей камінчик відіграє дуже важливу роль.
Ні. По факту ні. Так, не буде такий швидкий фарм, але, ну, ви зрозуміли. Добренько, друзі, йдемо до героїв за використання. Перший герой Маріус. Маріус, мій аренний Маріус, в сеті кам'яної шкіри плюс сет з феї. Параметри його наступні: майже сім тисяч захисту, триста чотири швидкості, дев'яносто дев'ять крит шансу, триста п'ятдесят критичної шкоди. Точність у нього чотириста, але під бафом точності він, відповідно, Вітію може застанити. На ньому одягнутий п'ятнадцятий котячий погляд і ось такий ось є чудовий е, камінчик, який задає десять відсотків більше шкоди босам, плюс два на ігнор захисту. Таланти в нього виглядають наступним чином. Вуконг, таланти, друзі, важливо, таланти, дивіться, давайте я зараз ось так. В Вуконга дуже важливі таланти, я приховаю камеру, щоб ви побачили. Тут, відповідно, даємо кріт шанс, критичну шкоду, збільшуємо по великих дядьках шкоду. Ось це також збільшує шкоду. Тут у нас збільшує шкоду, якщо нижче здоров'я. А ось тут, вибачаюсь, ось тут у нас йде по великих дядьках. Далі збільшує завдану шкоду на шість на арені, на облозі. Ну, тут я взяв. Окей. Далі. Тут пішов просто вниз. Перший удар більше, далі під дією оглушення сну, та-та-та. Основне ось цей. Завдає на чотири відсотки більше шкоди за кожен штраф на собі. І ніякого трощення шоломів, збільшення критичної шкоди. Тут я пішов чисто в точність, щоб він в мене ще й на аренку такий самий ходив. Далі, друзі, давайте я камеру повертаю. Далі, друзі, у нас йде Гурптук. Гурптук, таланти ось такі, йому по факту таланти не важливо які, можете навіть в точність давати. У мене Гурптук, який ходить з трундою на гідру. Залитий книжечками повністю, по факту можна і не заливати. Важливо, щоб працювала його пасивочка, і можна залити ось сюди книжечки, щоб він сто відсотків накладав блок бонусів, якщо ваш коник або інший Д Д не буде вбивати просто макаба. Одягнутий він майже в дев'ять частинок збереження, але сюди сет збереження не важливий. Я йому дав одну частинку нестримності, бо просто ось цю, ось цей амулет я змінюю, коли змінюю на збереження, коли хожу на трундою на гідру. Ось і все. Такий лайфхак собі зробив. Лідія. Лідка дев'ять частинок збереження по параметрах. Вона має бути чисто швидшою за Вуконга. Якщо ваш Маріус не вбиває без розлому, ви можете зробити літку швидшою за Маріуса, щоб вона дала розлом, щоб Маріус вбив, відповідно, всіх. Ну, не всіх, один хтось мусить залишитись, або чисто щоб просадив. Але важливо, якщо він не вб'є Морту Макаба, Морту Макаб точно за три удари залється. Точно буде ходити з масухи і з великою ймовірністю зможе вбити вашого Вуконга. Так що тут мусите тестити, як у вас вийде зробити. І, друзі, поплічник Брогні. А, таланти, таланти чисто ПВЕшні, улітки. Поплічник Брогні, таланти в нього ось такі, колись дуже давно, як він мені прибіг, я їх виставив, по факту я йому не зачіпав їх, ніякої реліквії немає, книжечки залиті повністю, також він має дуже давно, і одягнув його, друзі, в дев'ять частинок збереження. Три бафи, це плюс п'ятнадцять відсотків до шкоди. І Вуконг, Вуконг ми побачили, що йому без різниці тепер як, який релік давати, не панацея давати чисто серп. Якщо у вас ось такий ось склад команди, як в мене. У мене на цьому все. Дуже добре, що розробники трішки понерфили боса і зараз відкрили можливість фарму для всіх. Також ви можете пробувати, якщо у вас Вуконг не вбиває, ще хочу докласти трішки інформації, якщо у вас Вуконг не вбиває і ви маєте на нього, не знаю, там, якісь зірочки, ви можете міняти дар на Вигнанець небес, якщо ви йому плануєте давати молоточок, котячий погляд. Бо в нього так і так буде там сто відсотків ігнор, плюс ось це за кожен баф буде два відсотки шкоди. Але це я би рекомендував робити вже в тому випадку, якщо він вас з даром жорстоке катування не вбиває. Бо все-таки жорстоке катування буде непогано допомагати як і на арені, так і тут, так і в інших режимах. Так? І це буде хоча б якийсь буст для Вуконга. У мене на цьому все. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.